Чи спрацюють airbag на сидіннях, якщо я встановлю авточохли? Що означає послаблений шов на авточохлах? Чи впливають чохли на безпеку? Чи не заважають чохли подушкам безпеки? Друзі, саме такі запитання ми іноді чуємо від клієнтів. В цьому відео ми дамо на них відповідь на прикладі реальної ситуації з машиною Mazda CX-5. Тому подивіться відео до кінця. Але спочатку коротко про технологію безпеки. У наших авточохлах передбачений так званий послаблений шов. Це означає, що подушки безпеки, які часто розташовані у передніх сидіннях, точно спрацюють та захистять під час ДТП. І чохли EMC-Elegant не стануть їм на заваді. Ззовні послаблений шов нічим не відрізняється від посиленого, окрім оригінальної шильди з надписом AirBag. Зверніть увагу, шильда розташована не на самому шві, а на стороні сидіння, де його розташовано. Тобто вона візуально позначає, що чохли сумісні з подушками безпеки. А ось всередині такий шов одинарний, його прострочено ниткою в один ряд, на відміну від інших посилених швів, які укріплені подвійними стрічками для міцності. В результаті ми маємо якісні та довговічні авточохли, які не заважають роботі подушок безпеки в сидіннях. В підтвердження пропонуємо цей відеоряд, він свідчить про те, що подушки справились своєю роботою та зберегли життя нашого клієнта у авто Mazda CX-5, модель чохла на відео EcoClassic 2020. Як бачимо на кадрах, сила пострілу подушок така, що чохли абсолютно точно розірвались у передбачених місцях. Тому безпечність авточохлів EMC-Elegant доведена на практиці в реальній ситуації. До речі, цікавий факт, чохли ми відновили, провівши заміну пошкоджених елементів на нові. Дякуємо за перегляд, ставте лайк та підписуйтесь на канал. Наші контакти та посилання у описі під відео.